Вислухайте громадське радіо при мікрофоні. Працює Єлизавета Цереграцька. Польська розвідка повідомляє про те, що Путін готовий до міні-операції проти однієї з країн Балтії. Говоримо з Міхалем Потоцьким, журналістом видання газета Правна. Інформація, яку оприлюднює польська контррозвідка, не те, щоб величезна несподіванка для українців українок. Я думаю, що про такі думки або наміри так чи інакше ми чуємо в абсолютно різний спосіб. Що ви можете сказати, виходячи з того, як реагують на це в Польщі, чи реагують спецслужби, як реагує керівництво, що вам відомо? Ну, ви знаєте, оскільки це сказав в інтерв'ю, до речі, моєї газеті, голова служби контррозвідки, військової контррозвідки, генерал Стружик, то це свідчить про те, що ну, це виникає з, з аналізи, з аналізи контррозвідки якраз. Він сказав точно, що точно таке, що Путін. В теорії і в практиці готовий до, до міні-операції проти або якогось Країн Балті, або до десанту на одну з, один, один зі Шведських островів, і це питання його інтенцій, чи, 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 чи його рішення буде таке, щоб, щоб піти на це, чи ні. З, з чого буде залежати і реакція Заходу і, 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 і реакція НАТО? І це, це те, що він сказав. А те, що Путін е, готується до, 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 можливого, до можливої атаки на е, країни НАТО, ну, я думаю, що це очевидно не тільки для, для українців і Українок, але це, це, це достатньо очевидно і для польського політичного класу, е, частиною якого є, звісно, і голова контррозвідки військової. Е, I oczywiście e, też, że winę gotuje, co nie znaczy, że winie zrobić, a też, że winie, i, i, i nie znaczy, że my nie negocjujemy. się do takiego um, scenariusza. Prote takoż i każe premier ministr Donald Tusk, winny de kilka tygniu ma być to muska, zaścia my żywem w do wojennych czasach. Co takoż do І особливо ці слова, оскільки прем'єр-міністр ж таки набагато більш відома людина для пересічного поляка ніж ніж голова контрзві... військової контрзвідки, його слова мали набагато більший резонанс в польському і не тільки в польському суспільстві. Про це писали також інші європейські, не тільки польські, але і взагалі європейські змі. Я це бачив також, до речі, в українських газетах. Тому ну, я думаю, що ця, ця свідомість вона в Польщі існує. І те, що каже про це і прем'єр-міністр, це спроба донести цю інформацію також до західноєвропейських партнерів, щоб ця, ця свідомість була, була ну, ширша ніж, ніж ніж можливо сьогодні. Є ще одна новина, яку можливо бачила наша аудиторія, і йдеться про те, що в приміщенні, де мало відбуватися виїзне засідання, уряду Польщі виявили прилади для прослуховування. Чи є якесь оновлення в цій новині? Можливо, вдалося з'ясувати, що якого походження це обладнання, хоча я розумію, що це може бути складно. Поки що немає офіційної інформації, хто це міг зробити. Ну, ми розуміємо теоретично, хто це міг зробити. Так, і, звісно, Перші такі припущення? Це перші припущення, що це все ж таки були росіяни. Але, звісно, це не стовідсотково. Тобто тут, тут можуть бути інші можливості, але. I pro te także do rzeczy kazał generał Stróżyk w tym interwiu, o którym już rozmawialiśmy z wami, że w ostatnich czasach na dużo więcej takich wypadków czy z prób sabotażu jakiegoś w Polsce, czy z pitpalu podpalu jakichś budynków. I teraz ta informacja z miasta Katowice, gdzie odbyło się wczoraj wyjazd na wyjazd na polskiego kabinetu, Це також приклад того, що росіяни достатньо активні в Польщі, не тільки росіяни, до речі, бо і білоруси, білоруські спецслужби. Це все ми тепер в Польщі живемо на цьому тижні новиною про польського суддю, достатньо відомого польського суддю, який збіг до Білорусі і там попросив, попросив Лукашенка. Про міжнародний захист, обіцюючи йому обіцюючи публічно, практично під час конференції в Мінську, що він може передасть передати цікаву інформацію, а він а він мав доступ до також до секретної інформації. Вони активні, вони дуже активні, і та свідомість, вона, я думаю, в Польщі росте. І також сподіваюся, що це взагалі також правда і про, про, про цілий цілий європейський союз і всі країни НАТО. Чим більше ми про це кажемо публічно, тим, тим ширша ця свідомість, і тим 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 легше, напевно, прийняти правильні рішення керівництвом. Також в матеріалі зазначено, що є такий є. Припущення, скажімо так, що Путін дещо стримує свої наміри або бажання якраз через відповідь Європи, Європейського союзу, мовляв, якби не була такою підтримкою, якою є зараз Україні партнерів України, то не було би і оцього зволікання, що мовляв, він би напевно почав діяти ще раніше або активніше вже зараз. Які, яку інформацію з цього приводу маєте ви, і чи доречно тут говорити про те, що щось може стримувати саме зараз Путіна в тих чи інших намірах? Ну ви знаєте, достатньо тяжко сказати, що там сидить в голові у Путіна, але якщо ми про це кажемо, то ну, можна казати, звісно, що якщо б ця підтримка України була менша, то можливо активність Путіна і загроза з боку Росії була б була більша. Але можемо також сказати, що якщо б ми ді е, діяли більш рішуче, е, я не говорю тільки про, про, про Польщу, а навіть не особливо про Польщу, е, а про, про, про ну наприклад США всі ці історії з блокадою допомоги і так далі. Якщо б ця допомога була активніша з самого початку, якщо б ви мали вже західні літаки, і, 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 і якщо б атакамси прийшли до вас не в 24-му році, а в 22-му році, то ми також ми були в іншій зовсім ситуації е, в цій війні і в цьому. В цьому загальному конфлікті між Заходом та Росією. Тому ну, завжди може бути гірше, але завжди може бути також і краще. Я нагадаю для нашої аудиторії, що ми спілкуємося з Міхалем Потоцьким, журналістом видання Дзен газета Правна. Я хотіла би ще окремо зупинитися безпосередньо на польському суспільстві, що ми можемо сказати про ось це загальне усвідомлення і, наприклад, готовність якось змінювати свої підходи, свою тактику. Я розумію, що це може бути дещо страшно і так, ніби ми про. То згущуємо усі фарби тут довкола, але чи є ось це усвідомлення, що потрібно бути готовими в польського суспільства? Я думаю, що є, і ці соцопитування показують особливо після 24 лютого, 2022 року, що в Польщі є відчуття загрози з боку Росії, і в Польщі є свідомість серед, серед пересічних громадян, що ця загроза може перетворитися також в щось більш конкретного і реального. Um, сьогодні я бачив дуже цікаве соцепитування, до речі, яке зроб, зроблено було серед молоді української та польської молоді, з якого виникає, що серед польських молодих 36% шість готове захищати країну зі зброєю в руках. Це менше, ніж серед української молоді, але не настільки, щоб казати про якусь, про якусь, про якусь, про якусь, про якусь рішучу різницю, так сказати. Наскільки я пам'ятаю, там 50% молодих українців в цьому соцопитуванні сказало, що, що готове захищати в, в, в лавах армії країну. І ну, можна прочитати різні статті про те, що. Мабуть, в середньому класі є така мода, чи в вищому класі є мода купувати якісь нерухомості в Іспанії на всякий, на всякий випадок. Ja nie znam naскільки to, skażemo tak, systemne jawiście, a naскільки anegdotyczne jakieś fakty, ale no, takie відчуття, że my żyjemy w bardzo niespokojnych czasach i co, i co co może i to może oznaczać także konkretną realną zagrożenie dla Polski. Ja myślę, że to w Polsce istnieje. co to nas temu stem do rzeczy i Кампанії перед виборами до Європейського парламенту, які відбуваються в червні, які відбудуться в червні через місяць. До речі, це засідання, це засідання польського кабінету, яке хтось спробував підслухати, воно відбувалося в Катовіцях. że w Katowicach był wizyt wczoraj e, e, głowy Europejskiej Komisji Rusuli von der Leyen, która razem z premierem, ministrem Donaldem e, z powiedzmy, począła wyborczą kampanię w Polsce. E, Oni razem jakby przedstawniki jednej europejskiej policji. E, tomu to wszystko powiązano i to część tematy bezpieczeństwa, tematy obrony, tematy związań z armią, z wewnętrzną i To Набагато більш значима тема ніж на виборах, не знаю, попередніх виборах до Європарламенту, які відбувалися в 2019 році, наприклад, і це відчувається. Це відчувається кожного дня в газетах, в телебач... на телебаченні, на радіо в Польщі і в тим, що кажуть політики, і від опозиції, і від і від правлячої коаліції. Такою була розмова з журналістом видання Дзенік газета Правна Міхалем Потоцьким. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареграцька.